Світ був затягнутий туманом і холодом, коли ми вперше зустрічаємо Ебенезера Скруджа, похмурого, скупого, черствого старого, якого ніщо не радує, крім шелесту монет. Його офіс – темна, холодна комірчина з єдиною свічкою, що ледве освітлює його стіл. Він не витрачається на дрова, а його клерк Боб Кретчет мерзне в верхньому одязі, попри тонкий шар вугілля, дозволений Скруджем. Він відмовляється святкувати Різдво, вважає його дурнею і марною витратою часу. Навіть коли його племінник Фред приходить з доброзичливими побажаннями, Скрудж цинічно глузує. «Нісенітниця!» – виголошує він. Він зневажає всіх, хто говорить про добру волю, співчуття чи свято. Його байдужість настільки глибока, що навіть коли двоє джентльменів приходять збирати пожертви для бідних, Скрудж відповідає холодом: хай ідуть у робітні будинки чи помирають, бо таким чином зменшать надлишок населення. Увечері, коли Скрудж повертається до свого темного будинку, старого, холодного, похмурого, де кожен куточок дихає тишею і забуттям, на нього чекає неймовірне. Коли він вставляє ключ у замкову щілину, то раптом бачить у дверному молотку обличчя його давнього партнера, Джейкоба Марлея, який помер рівно сім років тому. Скрудж лякається, але вперто переконує себе, що це лише гра уяви. Він заходить усередину, нервово хмикає і замикає двері за собою. Будинок огортає тиша, Скрудж піднімається сходами, чуючи кожен скрип підлоги, наче з ним хтось іще. Але він глушить тривогу бурчанням. У себе в кімнаті він застібає халат, знімає капелюх, готується до сну, ставить свічку, і раптом лунає глухий ланцюговий гуркіт. Гуркіт посилюється, і раптом з дверей виходить привид. Це Джейкоб Марлей. Його обличчя прозоре, а тіло обвите важкими ланцюгами. Скрудж відступає, але привид не рухається до нього. Лише каже йому: «Я носив ці ланцюги за життя. Тепер ношу їх вічно». Марлей попереджає Скруджа. Він має шанс змінити свою долю. Тебе відвідують троє духів, без них ти залишишся, як я. Після зникнення привида Скрудж кидається до дверей. Усе замкнено. Він опускається в крісло, нервово п'є воду, наче це розвіє видіння. Він ледь не засинає, як раптом опиняється в промені дивного світла. Перед ним з'являється перший дух – дух минулого Різдва. Цей дух, мов світло свічки, лагідний, але пронизливий. Він не має віку, його волосся переливається золотом.
Я дух минулого Різдва. Ходімо, я покажу тобі те, що було. Скрудж тремтить, але погоджується, і ось світ змінюється. Вони вже не в кімнаті, перед ними засніжена школа, де самотній хлопчик сидить біля свічки. Скрудж бачить себе малим самотнім у шкільній кімнаті, зачиненим на канікули. З вікна падає холодне зимове світло, і видно, як хлопчик читає книги, ховаючись від самотності у світі уяви. Це спогад про біль, але й про надію. Саме книги дарували йому тепло в ті довгі дні. Дух веде його далі, до іншого спогаду. Молода дівчина вбігає в кімнату. Це його сестра Фан, лагідна, з великими очами, повними любові. Вона обіймає його і каже, що батько став добрішим, і він дозволив Скруджу поїхати додому на свята. Скрудж шепоче їй ім'я Фан. І вперше в його голосі лунає щось м'яке, людяне, дух нагадує, саме ця сестра народила його племінника, Фреда, якого він так холодно відштовхнув. Сцена змінюється, Скрудж вже юнак, працює в конторі. Його роботодавець, містер Фезівіг, добродушний веселий чоловік, що влаштовує для працівників різдвяний бал. Грає музика, усі танцюють, радість переповнює приміщення. Навіть молодий Скрудж, веселий і живий, кружляє в танці з дівчиною. Дух дивиться на нього пильно. Такі моменти вони важать більше за гроші. Маленька щедрість може зігріти ціле життя, каже він. Скрудж знизує плечима, але на очах у нього блищить щось, схоже на сльозу. І ось ще один спогад, найболючіший. Молода жінка, в очах якої колись було світло, тепер сумна. Це Белф, його наречена. Вона прощається з ним. Її голос лагідний, але твердий. Мене витіснив інший суперник, його ім'я Золото. Вона йде, і Скрудж залишається сам. Знову самотній. Дух не зупиняється, останній спогад. Бел вже одружена, щаслива мати, грається з дітьми в себе вдома. Їй чоловік розповідає, як бачив Скруджа в офісі, самотнього, похмурого, в темряві. Скрудж не витримує, він благає духа забрати його звідти. Він хапає ковпак і натягує на сяючу голову духа. Світло згасає, і він падає у темряву. Скрудж прокидається знову. Цього разу до кімнати ллється тепле, бурштинове світло. Стіни змінюються, стають яскравими, наче оббиті гілками омели та гостролисту. В повітрі пахне апельсинами, запеченим м'ясом і гвоздикою.
Лунає сміх, віддалений спів, і ось перед Скруджем з'являється новий дух. Це дух Різдва теперішнього, величезний, веселий, як саме свято. Його мантія зелена, як ліс у літню пору, прикрашена ягодами. На голові вінок з падуба, а в руці факел, з якого він кропить святкове світло на все навколо. Його голос гучний і лагідний водночас, як добрий сміх, що лунає з глибини серця. Я дух Різдва теперішнього, ходімо, Скрудже. Побачиш, як живе світ, поки ти відвертаєшся від нього. Вони виходять з будинку, але місто перед ними вже зовсім інше – ранкове Різдво. Над дахами здіймається дим, вулиці метушливі, але радісні. Люди квапляться до храмів, хтось до ринку. Вони вітаються, сміються, вітають одне одного з Різдвом. Навіть найбідніші діти граються в снігу, радіючи кожній миті. Перша зупинка – будинок Скруджевого клерка, Боба Кретчета. Усе дуже скромно, стара скатертина, крихітна індичка, що ледве вміщується на тарілці, кілька яблук і слив. Але атмосфера тепла, справжня. Дружина Боба втомлена, але з усмішкою на обличчі. Діти допомагають накривати на стіл. У дверях з'являється Боб, у снігу, з маленьким хлопчиком на плечах. Це Тайні Тім, маленький, хворий, але незвично світлий. Він каже: «Бажаю, щоб усі в церкві побачили, що навіть каліка може нагадати людям про Ісуса, який лікував і любив». Скрудж уважно дивиться на хлопчика. У нього щемить у грудях, коли він чує, як Боб із трепетом говорить про сина. Коли діти вітають одне одного з Різдвом, дух раптом тихо каже: «Якщо ситуація не зміниться, ця дитина не доживе до наступного Різдва». Скрудж здригається. «Скажи, що він житиме», – просить він. Але дух лише повторює його жорстокі слова з минулого. А якщо має померти, то нехай помре. Зменшить надлишкове населення. Скрудж опускає очі. Його почуття змінюються. Вперше він відчуває справжню провину. Наступна зупинка – дім його племінника Фреда. Світло, сміх, танці, жарти. Стіл повний частувань. Молодь грає в ігри, згадує смішні історії. Фред із любов'ю говорить про Скруджа. Так той відлюдкуватий, але він родина. І він вірить, що навіть найхолодніше серце може стати добріше. Я шкодую, що він не з нами, але я завжди запрошуватиму його. Різдво – це про доброту й прощення, каже Фред.
Скрудж усміхається крізь сльози. Його серце починає відкриватися. Він бачить, як багато він втратив, ховаючись у своїй холодній самотності. Наприкінці подорожі дух раптово змінюється, його лик блідне, він старіє прямо на очах Скруджа. Внизу під його плащем ховаються двоє дітей, скелетні постаті, виснажені, з очима без світла. Дух називає їх це невігластво та злидні, стережись їх, але найперше при хлопчика, бо з нього постає прокляття для світу. Скрудж нажаханий. Він простягає руки до духа, але раптом усе темніє. У нічній тиші лунає глухий подзвін. Годинник б'є третю. Скрудж стоїть на самоті у мороці, небо закутане в сірий серпанок, ні звуку, ні світла. І ось він відчуває присутність. З імли виринає постать, висока, мов тінь, укутана в чорну мантію. Її каптур закриває обличчя, а рука, схожа на кислявий палець, мовчки вказує вперед. Ти дух Різдва майбутнього. Ти покажеш мені тінь того, що може бути. Дух не промовляє жодного слова. Його мовчання страшніше за грім. Скрудж тремтить, але кивком голови погоджується слідувати за ним. Перша сцена – вулична балачка. На брудній вулиці кілька чоловіків у зношених циліндрах сміються та жартують. Ну що ж, він помер. Нарешті. А що з грошима? Та яка різниця? Нікому не буде бракувати його, навіть на похорон не піду, якщо не подадуть обід. Скрудж дивиться на них спантеличено. Скрудж здивований, ніхто не жалкує за померлим. Люди обговорюють борги, його речі, сміються. Він не розуміє, хто ця людина, але відчуває страх. Остання сцена – похмура кімната, де лежить тіло, накрите простирадлом. Дух підводить Скруджа до ліжка, мовчки, незворушно. Скрудж боїться підняти тканину. Він благально дивиться на духа. Ця людина, вона має шанс змінитися. Дух не відповідає, він виводить Скруджа з кімнати і веде до цвинтаря, похмурого засніженого. Скрудж підходить до свіжої могили. Тінь від хреста падає на сніг. Дух вказує на надгробок. Там його ім'я. Ебенезер Скрудж. Він тремтить. Ні, я змінився. Я хочу жити і творити добро. Покажи, що це ще не вирок. Дай мені шанс. Він хапається за мантію духа, і все зникає. Він прокидається у власному ліжку. Ранкове сонце заливає кімнату, пташки співають, сніг іскриться, Скрудж сміється. Він біжить до вікна, кричить на вулицю. Який сьогодні день? Різдво, сер, лунає знизу. Скрудж плескає в долоні. Він посилає хлопчика купити найбільшу індичку, щоб віднести її сім'ї Кречита.
Сьогодні день нового життя, вигукує він. Скрудж особисто несе індичку додому Боба Кречита. Він стукає у двері, а коли йому відкривають, усміхається найщирішою усмішкою у своєму житті. «Можна мені сьогодні бути гостем у вашому домі?» – каже він. Боб розгублений, діти радісно плескають у долоні. Того дня він уперше сидить за столом, не як бос, а як друг. Він слухає, сміється, тостує за здоров'я Тайні Тіма. Наступного дня він підвищує зарплату Бобу, допомагає родині, підтримує лікування Тіма. Весь Лондон говорить: Скрудж змінився. Він починає допомагати нужденним, підтримує сиріт і лікарні. Там, де колись була байдужість, тепер любов. Згодом його починають називати другом Різдва. Люди вітають його, діти махають з вікон. Він став частиною живого світу. А Тайні Тім? Він не помирає. Завдяки Скруджу він отримує лікування і росте добрим хлопчиком, що завжди пам'ятає старого добряка. Скрудж доживає дні в теплі, серед людей. Він щороку святкує Різдво, голосно, щиро і від душі. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.